Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Він сам міг себе обідати, а когось не обіжав ніколи. Він собі во, во вред робив усігда, а комусь хотів лучше зробити, в нього такий характер був <laughs> добрий. Ой, Боже, Боже. Ніде він не казав, що я не піду, я не буду. Ніколи він так не казав. Ой, Боже, Боже мой. Більше нічого не осталося, кроме цього. Дитинко моя, зозулечка ти моя, ти мій герою. Киця ти моя золотенька, сину мій дорогий.
По тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми Чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні йде повномасштабна війна. Лютий ворог приніс розруху, смерть, нечуване горе і сльози в усі куточки нашої неньки України. Та які б випробування не посилав Бог нації, завжди знаходяться вірні сини й доньки, які стають на захист нашої країни. За мирне небо хлопці помирають, їх матері в останню путь сльозами проводжають. Чи виживуть, вони не знають. За те, щоб діти мирно жили, убивають. Але запам'ятай, герої на війні не помирають. Вони ті ангели, що сон оберігають, і їхню жертву всі запам'ятають. Гриміли гармати, і гради ревіли, земля вся змішалася і почорніла, заплакало небо, і вітри оніміли, і серце у грудях твоїх защеміло. В бою тім пекельнім і несамовитім загинув ваш син, найдорожчий на світі. Виконуючи свій військовий обов'язок другого червня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Діброва Сєвєродонецького району Луганської області загинув наш односельчанин Бондарєв Ярослав Васильович із позивним «Бонд». Ярослав народився двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селі Конела. Тут зростав, навчався в школі. Закінчивши її, поїхав навчатися та працювати в місто Біла Церква. Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України у січні дві тисячі двадцять третього року був мобілізований. Проходив навчання у Великобританії по спеціальності старший стрілець-оператор. Після навчання був направлений до першого механізованого відділення, другого механізованого взводу, другої механізованої роти.
Завжди був добрим, милим, привітним. Мав багато друзів, любив та поважав своїх батьків. Уся громада, усі присутні в цей гіркий час висловлюють щирі співчуття матері Ярослава Надії Іванівні. Ви втратили найріднішу для вас людину, одного єдиного синочка, одного з мужніх воїнів. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про покійного захисника стане сильнішою за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, друзів, близьких, побратимів, всіх, хто знав, любив і пам'ятав, і шанував Ярослава. Сумуємо разом з вами, низько схиляємо голови у скорботі. Нехай душа загиблого воїна знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну землю і кожного з нас.
Шановна громада, ми сьогодні вже достатньо аж через край хлюбнули цього гіркого поняття, що таке війна. Це розруха, але найголовніше – це смерть. Війна і смерть невмолимо безжалісні, які не розбирають, хто ти, чий ти, чи ти маленький, чи ти поважного віку, чи є в тебе родина, чи є в тебе гарна дружина, яка чекає тебе вдома, чи мама, яка чекає онучат твоїх, чи ти зробив все те, що хотів, те, що мріяв, чи ти ще хочеш жити. Війна і смерть безжалісні. По суті своїй Ярослава вбили. Так, убили ненависний путінський режим. І сьогодні все російське викликає в нас агресію і несприйняття. Але я хотів би сказати, не вбили, він героїчно загинув. Загинув, виконуючи найвищу чесноту людську. Поклав своє життя заради когось. Заради вільної України, заради нас з вами, заради нашої свободи і незалежності. Щоб ми не ходили в ярмі, нагнуті, щоб ми могли думати, як ми хочемо, робити те, що ми хочемо, і самі розвивати свою Україну. Весь світ здригнувся, коли Україна заявила про себе. Маленька Україна в порівнянні з Росією, і показала всьому світові, який просто спостерігав, а чи витримає Україна?
А ми витримали. І тоді почали нас всі підтримувати. Завдяки кому? Отаким хлопцям і дівчатам, яких, на жаль, ми сьогодні проводжаємо в останню путь. Прості люди, які були простими працівниками, службовцями, геть не професійними воїнами, але вони стали ними. Вони освоїли професію воїна. Сьогодні я від усієї громади хочу щиро подякувати всім мамам і вам особливо, Надія Іванівна, за те, що ви народили і виховали такого славного сина. Дуже гірко говорити, що він був. І ви сьогодні не можете навіть дотронутися до його тіла, доторкнутися, глянути, попестити його.
Це саме хуже. Це саме хуже.
До цього тіла, яке ви викохували з дитинства, не досипали ночей. Таких слів знайти надзвичайно важко, щоб розрадити вашому горю. Але все рівно я хочу висловити співчуття від кожного з присутніх, від кожного члена нашої громади. Слава нашому воїну Ярославу, слава всім воїнам, які загинули за захист неньки України. І слава Україні! Почувай з Богом.
Шановна громада, шановні присутні, війна продовжується, війна не зупиняється. Ми продовжуємо боронити кордони. Запам'ятайте, будь ласка, що тільки молодими синами ми здержуємо натиск ворога. Молоді сини захищають нашу батьківщину, стоять на сторожі її свободи і незалежності. І тільки завдяки молодим воїнам ми переможемо неодмінно. Я ніколи не забуду слова Ярослава, коли у нас з мамою були такі натягнуті, дуже тяжкі розмови. Але зараз я можу це сказати. У мене в очах його слова, коли він зайшов і сказав: «Я ховатись не буду. Якщо треба, я йду». Останні його слова були. Він не ховався. Тому і загинув як герой, щоб ми могли ранком просипатися, щоб ми могли виховувати далі своїх дітей. Завдяки тільки їм, молодим хлопцям, таким як Ярослав, ми можемо продовжувати наше спокійне, розмірене життя, де нема вибухів ракет, де нема руйнувань будівель. Тому пам'ятаємо таких героїв, як Ярослав, від всіх військовослужбовців Жашківщини, від всіх військовослужбовців Збройних сил України. Шановна Надія Іванівна, прийміть найщиріші слова співчуття, скорботи. Запам'ятайте, герої ніколи не вмирають. Вони завжди живуть в наших серцях. Слава герою Бондарєву Ярославу і слава Україні!
Ми сьогодні прийшли попрощатися з безвинно убієнним воїном Ярославом. І повинні пам'ятати, <clears throat> що саме цінніше, що він віддав, це своє життя. Віддав він своє життя не тільки заради своєї матері, близьких і рідних, він віддав своє життя заради нас, отут всіх присутніх. Тому кожен з нас зобов'язаний, повторяю, зобов'язаний молитовно поминати цього убієнного воїна. Кожен з нас сьогодні після цього похорону розійдеться по своїх домівках, по своїх справах, по своїх клопотах, зануриться в своє побутове життя і забудеть. Але ми повинні пам'ятати і молитися за нього. Так як ми кожен день молимося за своїх дітей, близьких і рідних, так само ми повинні молитися за упокій душі безвинно убієнного воїна.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Щоб Господь Бог оселив душі його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ми молилися разом, і ми запам'ятаємо його усміхненому. Можливо, це дійсно ця могила повинна була закрита, щоб ми його запам'ятали усміхненого і радісного. І просили його, щоб повертався живим. Да, ми хотіли одне, але він хотів допомогти приблизити перемогу. І сьогодні всі, хто молилися, молилася вся наша родина, молилася рано вдень і ввечері. І всі мами моляться. І я сьогодні хочу сказати до всіх мамів, які моляться за тих синів, і молилися за тих синів, і впа- пропала віра, за тих синів, які відійшли. І ми одержали отакий результат. Але це результат не від Бога. Це результат від темних сил, які сьогодні хочуть не тільки вбити наших синів, а вбити нашу віру в те, що ми маємо вічність там і зустріч там із ними. Вони воїни світла. І прошу сьогодні молитися ще більше, І об'єднуватися в молитвах. І тільки молитва, наші молитви рано, ранішні, денішні, вечірні, допоможуть нам вистояти нашим синам, які сьогодні на передових позиціях.
По тисині.